Привіт, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас в новому відео із В'єтнаму, місто Дананг. Сьогодні в нас субота і ми йдемо на каву в нову кав'ярню з дитячою кімнатою, щоб всім було, так сказати, чим зайнятися. Алісі погратися, а нам попити каву. Це місце знаходиться десь в тридцяти хвилинах ходьби від нашого району, тож ми вирішили вранці трішки пройтися, прогулятися, а потім попити каву. Зазвичай ми на вихідних собі якісь активності придумуємо, кудись поїхати, кудись піти, або просто по місту погуляти. Тож сьогодні у нас буде ось такий день. Тут у нас по дорозі будуть е, доріанові тістечка. Декілька разів ми вже туди ходили, смакували ними. Але я не пам'ятаю, ми їх вже пройшли чи ми до них ще не дійшли, бо ми трішки іншою дорогою зараз сюди підійшли. Тож всі, всі люблять, ну, не всі з нашої компанії, але е, половина нашої компанії точно буде не проти з'їсти смачненького солоденького тістечка. А ось і вони, ці доріанові смачні тістечка. М-м-ням-ням-ням. Доріан їмо лише ми з Алісою, Женя не їсть, тож тістечка для нас, два штучки. тридцять три тисячі донг коштує два ось таких смачненьких тістечка. Це в такому рисовому тісті, типу як моті роблять. Thank you. Там такий всередині крем білковий, смачний крем. І, і всередині справжній доріан. В кав'ярні будемо їсти. Дивіться, як обладнаний такий трьохколісний байк, обтягнутий плівкою, типу, якщо йде дощ, щоб тебе не замочило. Кав'ярня, в яку ми прямували, називається Eco Kid Place and Coffee. Зараз глянемо, що тут, тут має бути дитяча зона і кав'ярня. О, добре, тут під дахом, що якщо й дощ буде, то нам він не завадить. О, як класно! Дивіться, скільки там іграшок за склом. Ми тут п'ємо каву, а там Аліска грається, є он дітки, з ким їй там порозважатися. Супер. А де Аліса? А що тут погано?
На цих камнях, ти думаєш, прикольно, там вон рівна поверхня.
Так, ти хочеш дитячу кімнату? Зараз підемо. Вхід.
Вхід.
Зараз пішли шукати вхід.
Мабуть, я знаю де.
Мабуть, знаєш, де? Вартість дитячої кімнати з понеділка до п'ятниці шістдесят тисяч донг, а суботу, неділю вісімдесят. Свята дев'яносто тисяч, з семи ранку до десяти вечора. І замовляєте тут собі каву. Ось такі напої. Про напої трішки пізніше розповім. Зараз розберемося, оплатимо дитячу кімнату, там подивимося і повернемося до напоїв. Так, ось така тут дитяча кімната. На підлозі ламінат. Такий, як у мене вдома, тільки трішки в мене в Україні світліший. О, тут є і лазалки такі. Аліска, обережно, дуже обережно, добре? Бо бачиш, як гучно було. М'якеньке таке, щоб не впасти, щоб діткам не було боляче. Дивіться, і транспорт якийсь є, і ось такі розваги, там гірки, щось побігати. Активності якісь діткам.
Там ще друга є.
А ну давай, показуй, що тут ще є. Ось така зона з дрібненькими квадратними штуками, ти їх от сюди запихаєш, засипаєш, і воно, типу, як пісочок пересипається. Так, і тут ще одна зона, тут також можна якийсь транспорт, машинки, телефонна будка, а, басейн, де рибок ловити, ну і тут різні, там і одяг переодягатися, різні костюми є, ну там їх небагато, але є. І ось тут всякі фрукти, кухня, таке все. Ну, можна погратися. Звісно, та дитяча кімната, в якій ми були на минулому тижні, звісно, в тій дитячій кімнаті було набагато більше всього, але ось так для різноманіття, якщо ми компанією прийшли з друзями, нас чималенька компанія, ну і не всі з дітьми, <laughs> а у Альфіра з Ксюшею зовсім маленька дитина, це Алісу ось запустили. Що? Батут є? Класно! Ідем. Я зараз обійду з цієї сторони. То в них зовсім маленька дитина, і це я Алісу запустила, і вона тут бігає гратися. А вони е, <laughs> немає ще року хлопчику, тож йому буде... Я йду, йду. Не, ну, <laughs> неможливо це зробити. Ось батут, нічого собі, тут і батут є. Оце класно.
І, і це що тут?
Так.
Ти і ти що тут?
Так, ну що ж, дитяча кімната така собі, є й кращі дитячі кімнати, в яких ми бували. В Дананзі, наприклад, у Вінком Плазі, там більше розваг для діток і дешевші. Там дві кімнати, одна п'ятдесят тисяч, друга, а друга сто тисяч, здається, ми платили. А там та, що сто тисяч, то взагалі шикарна. І от в порівнянні на минулому тижні ми були в дитячій кімнаті, то вона також набагато краще, але для різноманіття також піде, також непогано.
Мгм. Подивіться, тут і ось ці кролики з морськими свинками живуть. Тут, дивіться, така зона, можна і тут каву сісти попити. Дивіться, два кролики. Привіт, друзі! Що не вчихаєш? Ти чого? Класні які ось морська свинка одна, а тут ось ціла родина їх. Сидять щось, позамерзали вони. Привітики! Привітики! Ой, що ти, Боже? Ви голодні чи що? Їсти хочете? Поприбігали всі. Ну добре, нехай Аліса там пограється, награється, потім прийдемо розглядати ще тваринок. В багатьох кав'ярнях В'єтнаму, ось в нашому місті Дананг, ось так розповсюджено, що кав'ярня, є якась дитяча зона, типу як тут дитяча кімната, якісь тваринки, щоб і дорослим було цікаво попити каву, і діткам чим зайнятися. І це класно. Ем, небагато таких місць, небагато таких кав'ярень, але от частенько таке буває. Тож ем, гарна ідея, хто планує собі якийсь бізнес або ідею для бізнесу, наприклад, в Україні навіть, то чому би і ні. Досить, досить гарна ідея. Кав'ярні з котиками, ось також ми їздили. Теж гарна ідея. Дітки приходять з котиками, граються, дорослі п'ють каву. Ну, це добре, є всім чим зайнятися. Так, що тут по каві та напоям? Є ось різні напої кавові, є різні смузі, є чаї. Що стосується кави, тут в'єтнамською мовою все написано, дивіться, вона недорога, а, там двадцять тисяч, тридцять п'ять, ось це максимум, що є, але ну, кава така собі. Ось дівчата брали капучино, здається, їм дуже не сподобалося. А, я брала солону каву, ну нічого, нормально, тридцять тисяч коштувала. Я не знаю, як решту напою, ну, я думаю, смузі тяжко зробити несмачним, а ось з кавою так собі. Е, є кав'ярні, в яких кава смачніша. Ось, е, є тут в них також і їжа різна, меню з їжею. Наприклад, ось, якщо на цілий день прийшли з дитиною погуляти, то і картопелька фрі, ну, звісно, це не корисна їжа, але все ж краще, ніж нічого. Якісь сосиски п'ятнадцять тисяч, а паста сорок тисяч можна замовити дитині. Ну, ось, в принципі, все бачите самі. Тож, ніби з однієї сторони і непогано, а з іншої сторони, ну, є дитячі е, кімнати, де набагато краще вони облаштовані. Ну і кава набагато смачніша.
Yeah! Oh, hello.
Hello!
You want? Okay. No, you want? Wow. You take. You can take.
Дівчатка прийшли годувати кроликів.
Ý là có thể lấy được rồi cả. You can take.
Давайте, давай, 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 дивись, як вони хочуть їстоньки. Ану, просовуй. Бачиш, як вони хрумають.
You can take. You can take, okay? My name is Daisy. I'm I'm from Vietnam.
І вже навіть ми думали, куди б це нам іти далі, але розпочався дощик. Ось така у нас сьогодні погода. Ще виходили з дому, було сонячно, навіть жарковато було. Тож поки що сидимо тут, Аліса вже награлася, ми кави напилися. Але, але розпочався дощ, тож ще сидітимемо тут, поки він не закінчиться. А ми зараз приїхали в гості до наших друзів. І ось дивіться, яке сьогодні море. Це вид з тридцять п'ятого поверху. Море, хвиля така. І так все. Ніби дощу немає, але все сіре, сіре, сіре. Так, ну що ж, ми повертаємося додому, посиділи, поспілкувалися з друзями, планували пограти в монополію, але за приємними розмовами, <laughs> знаєте, було вже не до гри. Так, сиділи, сиділи, засиділися аж до вечора і повертаємося вже додому. На вулиці трішечки накрапає дрібненький дощик, але то таке, то неважливо. Головне, щоб завтра не було дощу, бо на завтра також є деякі плани. Знов гуляти, знов прогулюватися по місту, щось новеньке дивитися, цікавеньке, але спочатку буде ранкова кава. Ну, і сьогодні просто вже повертаємося додому, тож я думаю, що... <laughs> Hello! То чого я сьогодні вам записала, та і нічого такого у нас сильно е, цікавого не відбувалося. Кава, кав'ярня, дощ, посиденьки, розмови та і все. А там біля готелю а, такий заклад, і там жива музика. Інколи вони таке влаштовують. Тож саме звідти лунає ця музика. Трохи вітряно сьогодні, але не критично. Я думаю, що вже, в принципі, цей циклон пройшов, бо бачу, що заклади, які були зачинені, коли оголосили якесь попередження про тайфун, про негоду, зачинилися, зараз вже почали відчинятися. Тож, думаю, це просто вітер, нічого критичного.
Так, ну що ж, друзі, мені залишилося вам подякувати за перегляд цього відео. Ми вже майже вдома, дощик накрапає, але хочеться вірити, що погода таки налагодиться. А, тож вам дякую за те, що переглянули, за те, що е, дивитеся наші влоги, коментуєте, ставите нам вподобайочки. Дуже вам величезне спасибі за це. А, бажаю всім гарного дня, бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.